Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю оголосив конкурс проєктів, які спрямовані на надання соціальних послуг людям з інвалідністю. До участі запрошуються ГО, які реалізують ініціативи для підтримки людей з інвалідністю на загальнодержавному рівні. Фінансування надається для реалізації соцпослуг у рамках бюджетної програми «Соціальний захист осіб з інвалідністю». З умовами участі, вимогами до пакету документів та навчальними матеріалами можна ознайомитися на офіційному сайті фонду. Фахівці Олександрійського ЦНАПу нагадують, що для оформлення щомісячної допомоги на проживання В П О потрібно подати заяву до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб оформити виплати, представнику сім'ї необхідно подати заяву про призначення щомісячної допомоги на наступний шестимісячний строк до ЦНАПу. Також продовжити допомогу можна, скориставшись послугою на порталі державних послуг iGo. Якщо фінансовий стан сім'ї не змінився, допомога продовжиться автоматично. двадцять сьомого квітня у поминальний день будуть додаткові автобусні рейси. Перший рейс стартує о восьмій від зупинки «Південний мікрорайон». Відправлятиметься автобус при наповненні пасажирами. Маршрут: Південний мікрорайон, проспект Соборний, площа Покровська, далі Користівське кладовище, Новопилипівське кладовище, Верболозівське кладовище. Орієнтовно автобус курсуватиме до тринадцятої, пише прес-служба міської ради. Данило Яковенко, студент спеціальності «Фізична культура і спорт» Олександрійського педколеджу, здобув золото на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО серед юніорів, юнаків та дітей. Змагання було відбірковим етапом на чемпіонат Європи, який відбудеться в Португалії з двадцять дев'ятого серпня по сьоме вересня. Тож Данило представлятиме Україну на міжнародному турнірі. Спортсмен тренується в П С К «Захист» під керівництвом Сергія Торожнюка. В Олександрії сталося Д Т П за участі автомобіля і мопеда. двадцять другого квітня близько десятої години сорокасемирічний водій автомобіля марки «Ланос», рухаючись перехрестям вулиць Григорія Усика та Шевченка, не надав перевагу в русі мопеду марки «Дельта» та допустив зіткнення з останнім. Внаслідок Д Т П шістдесятишестирічний водій мопеду марки «Дельта» отримав тілесні ушкодження і був доставлений до лікарні. Наразі за фактом даної Д Т П розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
У четвер, двадцять четвертого квітня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний два метра за секунду.